Що буде з травматичною зброєю після закінчення служби? По букві закону, право оформити травматичну зброю мають обмежені категорії громадян. Зокрема, це військові, журналісти, працівники суду і правоохоронних органів, зокрема, звільнені поліцейські. Згідно наказу М В С номер шістсот двадцять два, якщо зникає підстава для володіння зброєю, дозвіл підлягає анулюванню. Власне, якщо військовий звільняється, підстава для володіння зникає. І після анулювання власнику зброї потрібно здати її в поліцію. Тобто, якщо зникає підстава для володіння зброєю, її потрібно продати і переоформити, або зробити так, щоб ця підстава була, але це вже інша історія. Наказ М В С, який це все регулює, дев'яносто восьмого року. Його потрібно вже давно переглянути і зробити нормальний закон України про зброю.